Окупанти отримали попередження, тікають із Херсонщини. Пропагандисти в істериці. Чи буде великий прорив? Детальніше далі у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Росіяни готуються до відходу від узбережжя на Херсонщині. Окупаційна влада вже накивала п'ятами із Олешок. Відчуваючи наближення українських військ, посіпаки російського режиму забрали документацію та переїхали до іншого населеного пункту у Великій Копані. Село розташоване на південний схід від Олешок. Ймовірно, це не остання зупинка для окупантів. Відчула на собі просування ЗСУ і російська армія. Вона має значні проблеми через успішні операції українських військ на лівобережжі Херсонської області. Про це повідомив речник Генштабу Андрій Ковальов. За його словами, у загарбників великі утрати. Все тому, що вони намагаються вибити українських воїнів із займаних позицій. Процитуємо далі. Ми не можемо розкрити деталі спецоперації, яку проводять наші підрозділи. Утім, наголошу, що у Сил оборони є чіткий план дій, якого вони дотримуються. Підрозділи Сил оборони України проводять зараз диверсійні, рейдові та розвідувальні дії. Кінець цитати. Хоч ця інформація поки не підтверджена, але у Генштабі кажуть, що росіянам вже нібито довелося залучити підкріплення. З інших напрямків вони стягують підрозділи на лівобережжя Херсонщини. Натомість Сили оборони України виявляють шляхи логістичного постачання боєприпасів та продовольства, склади та скупчення особового складу ворога, проводять розвідку місць розташування техніки, позиції артилерії, а також відсувають війська росіян якнайдалі від правого берега Дніпра, щоб убезпечити мирних мешканців від постійних обстрілів. Тим часом деталі щодо втрат росіян розкрив заступник начальника штабу естонської дивізії Яно Мярк. От він зазначає, що окупанти доклали чимало зусиль, щоб не допустити розширення українських плацдармів на Дніпрі. Тому утрати дуже великі. За його словами, йдеться про 3,5 тисячі російських військовослужбовців, як пораненими, так і вбитими впродовж одного місяця. Саме тому угрупованню загарбників і знадобилося підкріплення. Навіть російські пропагандисти визнають, що українські війська зуміли закріпитися на лівому березі. Один із воєнкорів відзначає, що бої поблизу Кринок тривають, а ЗСУ там вдалося розширити зону контролю, створивши ще більший плацдарм. На жаль, це поки що не заважає росіянам гатити по мирному Херсону. Лише за минулу добу окупанти 51 раз обстріляли правобережну частину області. Вони випустили 323 снаряди з мінометів, артилерії, градів, танків, С-60, РПГ, БПЛА та авіації. За словами очільника Херсонщини пана Олександра Прокудіна, тільки по Херсону ворог запустив 30 снарядів. Деякі з них поцілили у житлові квартали. Внаслідок цього терору 6 людей дістали поранення, з них одна дитина. Ситуація на окупованій частині Херсонщини вже привертає увагу навіть західних ЗМІ. Наприклад, про просування ЗСУ пишуть журналісти New York Times. Вони відзначають надлюдські зусилля українських воїнів і нагадують західному читачеві, що війна в Україні нікуди не поділася. Цитуємо. Попри те, що лінії на мапах ледве змінюються, російські війська безперервно атакують українські позиції, що дорого коштує обом сторонам. Смертей не меншає. Українські війська чинять шалений опір, одночасно шукаючи проломи на південному фронті і здійснюючи переправи через річку поблизу Херсона. Кінець цитати.
Поки що сили оборони створили на лівобережжі Херсонщини тактичний плацдарм. Для оперативного потрібне більше просування. Саме таку думку в нашому ефірі озвучив військовий експерт Роман Світан. Давайте послухаємо.
В глубину мы должны продвинуться километров на 15. Это не 15 квадратных километров, там может быть и 100, и 1500 квадратных километров. То есть это немножко разные показатели. Ну вот на глубину километров 15, если мы продвинемся в тыл противника, ну то есть уже не будет не тыл, это уже будет фронт, отодвинем фронт от Днепра, то тогда это можно будет говорить уже о серьезном, по крайней мере, плацдарме, минимум оперативного уровня, на который можно будет в эту сторону перебрасывать тяжелую технику, пока на левом берегу только легкая техника.
Ми продовжимо стежити за ситуацією на лінії фронту в районі лівого берега Дніпра. Про усі деталі щодо просування українських військ ви дізнаєтеся у наступних випусках «Фабрики новин». Тому обов'язково підпишіться на канал. Дякуємо вам за увагу і на все добре.